Компанія 2Event. Сьогоднішня подія також розміщувалася на нашій платформі. І що ми намагаємось зробити? Ми хочемо, щоб ви всі один одного краще знали, хто сьогодні присутній на події. Що для того потрібно, щоб дізнатися, хто сьогодні присутній? Завантажте наш додаток, відкрийте подію Lviv Music Battle, зачекіньтесь, перегляньте учасників. Також у нас є там класна річ, називається Twitter Wall. Напишіть туди пост, додайте фотографії з сьогоднішнього івенту, і вони з'являться на проекторі. Відповідно, всі відвідувачі, які будуть заходити, вони будуть бачити ваш пост. Крім того, пишіть в інстаграмі та твіттері з хештегами сьогоднішньої події і, відповідно, гарного вечора. Всім гарного вечора. Дякую. Зараз ми знаходимося на Lviv Music Battle. На події використовується чат для проектора 2event.com. Що він собою являє? Вкладка на вашій події, яка називається «Чат для проектора», ви її відкриваєте, запускаєте на проекторі, і відвідувачі бачать твіти та інстаграми з хештегом події. Крім того, відображається профайл відвідувача. Коли відвідувачі заповнили два статуси про себе і в чому я зацікавлений, ці статуси теж видні. На проекторі також ми побачимо QR-код, відвідувачі сканують його з додатку 2event.com і відповідно потрапляють одразу на вашу подію. Після цього вони чекіняться на події і вони з'являються тут як новий відвідувач. І отже, після того, як вони з'явилися, всі решта їх побачили, в додатку вони дивляться, хто ще є на події. І чим цікавий наш чат для проектора, що він виводить віртуальне у реальне життя. Так як зараз відбувається подія, гурти виступають, але ми на чаті бачимо фідбек від відвідувачів. Ми бачимо живі фотографії, які робляться в дану секунду. Ми бачимо твіти, які вони роблять. І це оживляє процес. Чим більший екран, тим більший чат, тим більше зацікавлених відвідувачів. І що це цікаво вам, як організатору, відвідувачі більше постять в Твіттері і в Інстаграмі з хештегом вашої події. А отже, роблять вам просування.